Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, в нас дуже цікаве відео. Це показовий приклад того, як від імені територіальних громад продають землю. Маємо дуже цікаву статтю, а саме назва заголовку: «Під Львовом побудують індустріальний парк для малого бізнесу. Що там буде?» І тут маємо сам текст цієї статті. У Львові презентували перші напрацювання та погодили план створення індустріального парку «Сигнівка», на якому розташують підприємства легкої промисловості, пише Захід.нет. Промзона «Сигнівка» розташована за 10 кілометрів від центру Львова. Загальна площа території 92 гектари. Влада Львова ще у 2018 році затвердила програму розвитку Сигнівки. Після цього місто почало продавати землю у промисловій зоні. Станом на 2023 рік вільними для продажу залишилося 22 гектари землі. 15 гектарів зарезервували під муніципальний індустріальний парк. Хочу прокоментувати це речення. Дуже цікава теза, дуже цікаве речення. У мене виникає питання, яким чином продається земля, яка належить територіальній громаді міста Львова. Це перший момент. Йдемо далі. Очікую, що загалом у промзоні створять близько 6 тисяч робочих місць та залучать майже півмільйона гривень інвестицій. Концепцію розвитку цього парку Львівська міська рада розробляла спільно з експертами Київської школи економіки, а також компаніями Good Governance Fund. У березні у Львові представили концепцію та план її втілення. Затвердити її планують у квітні. Земельна ділянка, на якій облаштують індустріальний парк, залишиться в комунальній власності. Однак для адміністрування парку оберуть приватну керуючу компанію, яка розвиватиме індустріальний парк і залучатиме інвесторів. Також хочу прокоментувати це речення. Дуже цікава думка, оскільки дуже тут завуальовано, сама земельна ділянка залишиться в комунальній власності. Оскільки ми розуміємо, що ця комунальна власність не належить територіальним громадам, а лежить в площині власності, відповідно, ОТГ, тому що конституційних тергромад немає, є ОТГ, які відповідно підпорядковуються Львівській міській раді. Таким чином, ми розуміємо, чим це пахне і хто буде пожинати плоди цієї всієї афери, яка знову ж таки діє від територіальних громад. Читаємо далі. Конкурс на обрання керуючої компанії оголосять після внесення Кабміном парку до загального реєстру індустріальних парків. Дуже круто.
В муніципальному парку працюватимуть компанії IT-галузі, телекомунікації, харчової промисловості, охорони здоров'я тощо. За концепцією, індустріальний парк орієнтуватиметься на малий та середній бізнес. Зокрема, сюди входитимуть машинобудівні компанії, а також підприємства галузі легкої промисловості та деревообробки. В межах парку резидент може отримувати весь ланцюг послуг від дизайну, реклами, написання бізнес-плану і до виробництва, інженерії, пакування та експорту. Зазначається, що цей план дозволить місту на 10 років створити до 1500 робочих місць і збільшити інвестиції аж на 1,5%. Дуже круто. Ну, що я хочу, друзі, сказати стосовно цього. Найперше, ці всі речі, які відбуваються, вони відбуваються супроти рішення територіальних громад. Оскільки ми на даний час бачимо це все безчинство по всій країні, це ще один доказ цього, що від імені територіальних громад продається земля максимально відкрито, навіть не соромлячись цього, незрозуміло кому, від імені, знову ж таки, територіальної громади, хочу наголосити, від імені вас, як жителів міста Львова, невідомим суб'єктам заробляють на цьому гроші, а ви, як тергромада, від цього не маєте жодної копійки. Тим самим вони розповідають, що будуть створені робочі місця. Це дуже круто. Але найперше, щоб відбувалися такі дії, має бути дозвіл від територіальної громади на цю всю діяльність. Але зазвичай, як ми бачимо, це все відбувається супроти рішення територіальної громади, і від імені територіальної громади заробляються на цьому немалі гроші. А територіальна громада, знову ж таки наголошую, не має від цього жодної копійки. Ці всі афери відбуваються від того, що ми з вами сидимо і чекаємо на пастуха, який прийде і за нас що зробить. Ми чекаємо на лідера, ми чекаємо на цю людину, яка прийде за нас, зробить відповідну роботу, а ми, відповідно, будемо від цього кайфувати. Але, як ми бачимо, показує досвід, поки ви спите, хтось забирає ваше майно, викрадає вашу землю, продає вашу землю і заробляє на цьому гроші. Тому, народ, давайте відкриємо очі, не будемо сліпими, відкриваємо Конституцію, відкриваємо 11 розділ про місцеве самоврядування, де чітко написано 142 стаття, кому належить майно, земля, природні ресурси, бюджети, податки і так далі. Стаємо цією владою, беремо владу в свої руки, облікуємо все майно, всю землю, всі природні ресурси і повідомляємо цим недоорганам, що тут є єдине джерело влади на цій землі, яке будує свою державу під назвою Республіка Україна. І на завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю 3, статтю 5, де говориться про єдине джерело влади як український народ. Читаємо розділ 11 про місцеве самоврядування, де первинним суб'єктом права є територіальна громада, яка здійснює свою владу безпосередньо або через утворені нею органи місцевого самоврядування.
Підписуємося на наш канал, підписуємося на нашу платформу Tik Tok, на наші групи Telegram, Знай свої права і волевиявлення людини, де ми вивчаємо Конституцію, даємо вам максимальну інформацію по захисту прав і свобод людини, де ми проводимо живі стріми, запрошуємо на них гостей, де кожен з вас має унікальну можливість задати питання і отримати на них відповіді. Хто хоче отримати інформацію по документу волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram приватне повідомлення про слово волевиявлення. Всі посилання я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося через територіальні громади. Це єдиний наш шлях до побудови тої потужної і багатої держави Республіки Україна, про яку я говорю в кожному своєму відео, і ту, про яку в своєму акті проголошення 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.